Батьки, гості, усі присутні в цьому залі. Сьогоднішнє наше свято присвячене весні і жінці, адже не дарма ці два слова пов'язані між собою. Жінка, як та весна, завжди прекрасна, довгожданна, чудова. І я хочу сьогодні привітати всіх жінок у цьому залі, всіх українських жінок зі святом весни, побажати весняного настрою. І хочеться побажати ще, щоб здійснювалися ваші найзаповітніші мрії під мирним небом. А зараз давайте приготуємо свої долоньки і зустрінемо наших артистів, які підготували для вас невеличкі подаруночки і концерт.
Ось і настала нарешті весна. Все навколо прокидається від зимового сну, а разом з весною прийшло чудове свято всіх жінок.
Подивіться, любі діти, як гостей у нас багато. Ваші мами та бабусі завітали на це свято. Чому так гарно струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє? Весна прилетіла до нас у садочок. Вітаємо зі святом!
Сьогодні наші мами в садочок до нас прийшли, усмішки чудові з собою принесли, а сонечко ласкаве нам світить з висоти, а промінчики став садочок золотий. Чому так довкола тепла мамине свято весна принесла? Ми сьогодні разом з вами зустрічаємо цей день, у таночку покружаємо, заспіваємо пісень. Ми старались, писали, танці, пісні вивчали, привітати любих мам – це найбільша радість нам. Маму мати добрий день я їй кажу, свято привітаю, пісню заспіваю. Дуже, дуже я люблю рідну матінку свою, свято привітаю, пісню заспіваю. Ти не зволікай, з нами пісню заспівай, ти моя маленька, матінка рідненька, ти моя маленька, матінка рідненька.
Мама — це радість, мама — це пісня, мама — це свято, це сонячний світ. Вам наші мами кохання і вірність дарують малятам весняний рік.
Я весела і старанна дівчинка, ти знайома і цікава.
Ложка опускає хоботок, поїдає весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля вся стане. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене.
Гуси найкрасивіші в світі, так чи ні? Давайте подаруємо їм ці квіти. О, а де ж наші квіти поділися? Напевно, їх роздув вітерець. Давайте зберемо наші пелюсточки за кольором. І подаримо їх кому? Мамам подаримо. Тож давайте, як я скажу, розпочали, всі розпочали, добре? Розпочали!
Красиві в нас квіти були? Так, і всі за кольором. Тож, дорогі наші мами і бабусі, це що? Вам!
Наші дорогі дівчата, вас вітаємо зі святом. У цей святковий день весняний, хай здійсняться всі бажання. Дуже гарні ви завжди, хвостики, косички, ми за них буває сміх там та за звичка. Кожен з нас давно вже знає, ви, дівчата, просто клас. І зі святом береза ми вітаємо всіх вас.
Мама готувалася сьогодні до свята, ішла з таким великим кошиком, накупляла різних овочів і фруктів, щоб приготувати для вас смаколики. І все розгубила. Буде велике прохання розібрати, де овочі, ось тут кошик для овочів, а ось тут кошичок для фруктів.
Ні, тут до фруктів, Раїса Пече, для овочів.
Для овочів.
До гарбуз, я вибачаюсь.
Тут для овочів, а тут для фруктів.
Я думала яблучко.
Дорогі діти, будь ласка, уважно дивіться, не перепутайте, бо мама зварить компот з капустою. Буде добре чи ні? А ну, які овочі ви знаєте? Назвіть мені хоча б кілька. Ще що? Перець, добре, що ще? Огірок. Помідор, молодці. А тепер фрукти. Фрукти, які ви знаєте? Фрукти, капуста? А що фрукти в нас будуть? Ківі, так, що ще? Калина. Яблука будуть фруктами? Кукурудза фрукти чи ні? Ні. Один, два, три. Почали!
Помаленьку, помаленьку.
Для чого ти овочі? Для овочів. О, молодець, молодець. Це фрукти. Це овочі, фрукти, фрукти. Так, молодці, все, всі складали.
Єва, а ти клала? Це фрукти? А ну назви, що це? Так, це фрукти. Це все фрукти? Назви, що це? Справилися? А тепер давай ми подивимося.
Це овочі.
А ну називай.
Це овочі.
Який це овоч? А це що?
А це що?
Так, Раїса.
Багато радості бабусі подарили дітраха за добру щиру ласки ми вдячні вам. Тата й мама, я кажу, матуся. Вона наша матуся, бабуся.
Аня, без мікрофона. Без мікрофону возьми.
День весни.
Сонячний.
День весняний.
Сонячний.
Сонячний.
Ми бабусі вітаємо.
Ми бабусю вітаємо.
Довгих років радісних.
Довгих років радісних.
Жити їм бажаємо.
Жити їм бажаємо. Інну бабусю святом вітаємо, гарно для неї пісеньку співаємо.
Ля-ля-ля-ля-ля, красунечка моя. Ля-ля-ля-ля-ля, красунечка моя. Бабусею казочку читати, і смачненькі тістечка з нею випікати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, красунечка моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, красунечка моя. Моя бабусенька завжди веселенька, а моя бабусенька завжди веселенька. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бабусенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, красунечка моя.
Ось і скінчилось наше свято. Ми хочемо іще раз побажати, шановні гості, шановні наші мами та бабусі. Ми вітаємо всіх вас зі святом весни, жінки, матері.
Хай рікою щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться, хай живуть в душі високі почуття, хай дарує доля що 100 щасливих років.
Знаєш, мамо, вже прийшла весна, і у дім наш теплим сонцем увійшла вона. Я промінням тим яскравим напишу: мамо, я тебе люблю. Тобі цей ранок прозорий, тобі сяють зорі, в небі щасливі і ясні. Тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі. Очі ні, чому сумні, розпишу веселим сміхом, як струмок дзвінкий. Заспіваю пісню саму дорогу. Мамо, я тебе люблю. Тобі цей ранок прозорий, тобі сяють зорі, в небі щасливі і ясні. Тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі.
Тепле
Сонечко вітає неба синю глибину. Ми співаночки співаєм, ми запрошуєм весну. Перші проліски біліють на галявках лісових, і листочки зеленіють на деревцях молодих. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно. Вітерець легкий крилатий облетів усі кругом. У весни сьогодні свято, ми святкуємо його. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно. Закружляють каруселі, і струмочки побіжать, і до нас пташки веселі, і з весною прилетять.